Одним із напрямів нашої діяльності є аналітична діяльність, яка спрямована на вирішення проблем на регіональному рівні через аналіз публічних політик. Зокрема, метою створення нашого центру є реалізація громадських ініціатив через певні проекти і програми, але які містять саме компонент аналізу політики. Чому це важливо? Тому що коли ми об'єднуємо певні зусилля, ми це називаємо в себе в центрі, ми об'єднуємо суб'єктивні думки в одну таку об'єктивну картинку, яка дозволяє нам побачити, яким чином можна вирішити ту, ту чи іншу проблему. Ну, зокрема, у нас тут наразі є така остання, скажімо, позитивна практика нашої співпраці з органами влади, коли постала проблема підвищення тарифу на пас-, на пасажирські маршрутні перевезення, і в результаті публічних дебатів ми дійшли такого певного консенсусу в своїх діях, тобто обрали проміжну ціну в три гривні, і наразі зараз ця проблема буде досліджуватися на нашому місцевому рівні, буде вивчатися пасажиропотік, будуть долучатися знову ж таки експерти, тобто різні люди, які є і споживачем послуги, і які є, скажімо, надавачем цієї послуги, але з тим, щоб прийняти єдине, скажімо, то, ну, можна, це умовно єдине правильне рішення, тому що змінюються умови, змінюються обставини, в яких люди проживають, і на той момент, коли рішення буде прийнято, воно, можливо, буде правильне. Пройде час, на нього можна подивитися з іншого ракурсу. Безумовно, наш центр, він не є такий потужний центр, як центр Разумкова, чи Коліушко, чи дем-, дем-, демократичні ініціативи, але ми намагаємося працювати на своєму рівні і намагаємося долучатися саме до сфери аналізу публічної політики. Зокрема, наш аналіз публічної політики, він також привносить в ці методики гендерний компонент, тому що одним з напрямів діяльності центру є утвердження принципів гендерної рівності в українському суспільстві. Ну і все, що відбувається, всі проблеми, які ми розглядаємо, ми розглядаємо їх так само з точки зору жінок і чоловіків. Тобто на початковому етапі це постатейний розподіл усіх показників, але далі ми заглиблюємося і тоді намагаємося врахувати інтереси усіх маргінальних груп. Тобто це можуть бути люди з обмеженою дієздатністю, це можуть бути молодь, це можуть бути діти, це можуть бути пенсіонери, тобто в залежності від того, яка проблема виноситься на поверхню. І, ну, ми маємо велике сподівання, що наша аналітична діяльність, вона привнесе, скажімо, ти, якусь новизну, можливо, навіть в діяльність влади, тому що на сьогоднішній день Ще дуже важливо через аналіз політики налагодити оцей публічний діалог між владою і громадянським суспільством. Ну і, безумовно, сюди потрібно долучити засоби масової інформації, тому що вони мають, скажімо так, великий вплив як на владу, так само і на громадянське суспільство. Вони можуть проблему нівелювати, а можуть навпаки її піднести на зовсім інший рівень. І тоді ми бачимо якесь певне розуміння чи навпаки нерозуміння цієї проблеми зі сторони місцевої громади.